Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я хочу вам показати доволі рідкісну і недешеву золоту монету, яку я виставив на продаж на сайті Віоліті. Це п'ять рублів тисяча дев'ятсот десятого року. Недешева вона завдяки тиражу. Із року в рік золоті монети Ніколая Кровавого випускались багатомільйонними тиражами. Наприклад, п'ятирублівок тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року виготовили більше п'ятдесяти двох мільйонів штук. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року більше двадцяти мільйонів. А от у тисяча дев'ятсот десятому році золотих монет номіналом п'ять рублів викарбували лише двісті тисяч. Ця монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, діаметр її вісімнадцять з половиною міліметрів, вага чотири цілих три десятих грама. Якщо ви бажаєте придбати або ж просто дізнатися вартість цієї монети, то посилання на торги я залишив для вас під цим відео. Всім гарного дня, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!